Гнучкий графік для працівників з дітьми, рівне представництво чоловіків і жінок, страхування та повний соцпакет. Це лише декілька критеріїв, за якими вони стали переможцями конкурсу «Рівні можливості. Найкращий роботодавець дві тисячі одинадцять». Захід вже другий рік поспіль організовує проєкт Євросоюзу «Права дітей та жінок в Україні». Цьогоріч за звання «Найкращий» змагались шістдесят працедавців. Вони довели, що платити за лікування малечі співробітників, забезпечувати пристойні відпускні, санаторний відпочинок та не звертати увагу на стать чи вік під час прийняття на роботу – це не повернення до радянської системи, а інтеграція до євроспільноти. Чи відповідають таким якостям підприємства, що взяли участь у конкурсі «Рівні можливості», протягом трьох місяців перевіряли українські урядовці разом з представниками Є С.
Мы в прошлом году начали тогда вот думать о том, неужели тогда есть хорошие украинские примеры э, гендерного равенства в стране. Поэтому запустили этот конкурс. И мы удивились тогда же, в год назад, в том, настолько у некоторых компаний есть очень продвинуто тогда вот такое понятие равенства на работе.
Ірина Футрук, одна з керівників металургійного комбінату, прийшла за нагородою особисто, аби довести, що навіть у такій складній галузі жінкам дають рівні можливості із чоловіками. Компанія, де вона працює, постійно дбає про сім'ю співробітників, а представницям прекрасної статі завжди готові запропонувати роботу не надто складну фізично.
Ми не беремо жінок чи чоловіків. Якщо ти талановитий, якщо ти вмієш сприймати матеріали, розвиватися і любиш свою роботу, в тебе на нашому підприємстві є всі можливості.
Очільниця агрохолдингу Лариса Бурик перемозі у конкурсі не здивована. Каже, її компанія заслужила визнання, бо підтримує українське село.
Мы э, детские садики содержим, мы школы содержим, мы больницы, помогаем больницам, завозим оборудование, чтобы не надо было ехать на обследование. То есть э, помогаем в целом, чтобы э, жизнь на селе украинском, забитом нашем, возродилась.
Без психологічного тиску, даючи можливість усім працівникам розкривати свій потенціал наповну, саме так має організовувати робочий процес сучасний працедавець. У цьому впевнені усі переможці конкурсу рівних можливостей.
Мы просто не обращаем внимания на, на пол. Для нас это не принципиально. Мужчина или женщина, если есть талантливый человек, который приходит работать к нам, мы развиваем этот талант.
Для нас рівні можливості, і ми працюємо в кожному з напрямків своєї діяльності, це надати рівні можливості людям з особливими, з обмеженими можливостями, і інвалідам, і людям, звільнених з місць позбавлення волі.
Йде робота так, як має бути, і абсолютно нема зверхності в праці. Тобто Хто, ну, всі іменно працює одна команда.
Такою організацією праці може поки похизуватися не кожен роботодавець. Фахівці дослідили, українські чоловіки мають на тридцять відсотків вищі зарплати, ніж жінки. Їм належить більшість управлінських посад, та вони стрімкіше просуваються кар'єрними сходами. У той час як пані, щоб досягти тих самих здобутків, має докласти значно більше зусиль. Тож взяти участь у конкурсі рівних можливостей поки можуть не всі підприємства.
Якщо ми спільними зусиллями будемо на цьому, на цій проблемі акцентувати увагу, до речі, і через законодавчі акти, через закони, через акти Верховної Ради, то я думаю, що і тут ми можемо змінити ситуацію на краще.
Переможці отримали членство в Європейській бізнес-асоціації. Окрім того, про їхні підприємства знімуть відеоролик для подальшої трансляції на телебаченні. Організатори конкурсу запевнили, захід проводитимуть щорічно.